Ігор Ляшенко народився в селі Перемога на Глухівщині. Закінчив школу в Баничах. Після поїхав на заробітки, а по поверненню працював на Глухівському кар'єрі кварцитів та автомагістралі «Північ» у Сумах. Його мати Тетяна розповідає, їхні стосунки з сином були міцними та дружніми. Вони ділилися всім. Перед повномасштабним вторгненням жінка була на заробітках за кордоном, а Ігор – в Україні. У серпні дві тисячі двадцять другого року він добровільно став до лав Збройних сил.
І тут мені присилає е, смс-ку: "Мама, я йду воювати". Я плакала, просила, а він каже: "Я так рішив. Я не можу, каже, так.
Ігор ніс службу розвідником у десантно-штурмовій бригаді. Здійснилася його потаємна мрія, яку, ділиться пані Тетяна, син, виявляється, плекав із дитинства.
Мама, я мріяв все время, каже, все время мріяв бути десантником". А, а ви знаєте, я навіть не знала, що я навіть не знала, що він хоче. Ніколи не думала, він мені ніколи чогось от, от, от цього моменту я не знала. Він ніколи мені не казав, що він хоче бути десантником.
Ігор не розповідав мамі, що перебуває на передовій, намагаючись уберегти її від зайвих переживань. Але одного разу він подзвонив із госпіталю.
Він каже: "Помниш, ти мені дзвонила?" І, а я, правда, я йому дзвоню, і він через деякий час, він довго, я йому дзвоню, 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 а він трубку не бере, а тоді бере трубку, і я чую, він як дихає важко. Я кажу: "Синок, ти біжиш кудись?" А він такий: "Да, мам, а, я трохи зайнятий, е, я біжу, я тобі позже перезвоню". І це каже, коли він оце дзвонив, виходить, він ранений, його хлопці несли якраз. А він все одно він мені відповів, тому що знав, знав, що йому важко, знав, що я буду хвилюватися.
Тетяна згадує, що син завжди намагався повідомити, що з ним усе добре. Найчастіше вони переписувалися голосовими повідомленнями. Навіть зараз Тетяна переслуховує їх, щоб почути голос сина.
Ні, мам, не забрали, хай може хтось завтра забере.
Це йому паски, пасочки я йому відправляла.
Не пішов я нікого.
І я чула його голос, він мені було все время е, пишу: "Синок, доброго ранку". Він каже: "Добрий ранок, синок, добрий ранок, я люблю тебе". Він, і мамуль, і я тебе люблю. Все время. Він мені все время казав, якщо десь якісь діти соромились казати мамі, що мама, я тебе люблю, то моє дитя не соромилось, ніколи не соромився. Він все время мені казав, що я тебе люблю.
Все время.
Свій останній тридцять п'ятий день народження дев'ятнадцятого лютого Ігор зустрів на фронті на одному з найзапекліших рубежів оборони. Того дня, перед тим як вирушити на чергове бойове завдання, він говорив із мамою.
Я тортик спекла і показую йому фотографію, кажу: синок, дивися, це я кажу, на твій день народження спекла тортик. А він каже, кажу, з дівчатами, кажу, чаю поп'єм. А він каже мені: мама, якщо ми вийдемо із сьогоднішнього бою, спечеш мені тортик, пришлеш сюди? Я кажу, звісно, спечу.
Ігор так і не зміг приїхати додому та скуштувати спечений мамою торт. Тоді на Донецькому напрямку, де він був, точилися запеклі бої. І як розвідник він не міг покинути свою позицію. Востаннє з мамою Ігор говорив восьмого травня, а за кілька днів подруга сказала їй, що Ігоря поранено. Ще пані Тетяні дзвонила колишня дружина сина, з якою вони давно не спілкувалися. Вже зараз жінка розуміє, тоді всі вже знали, що її сина не стало, але не могли сказати.
І я дивлюсь, іде Артем, це його товариш, вони, ну, по сусідству ми живемо вдома, і вони дружили, здорово дружили. І я доходить, я ж плачу, кажу, Тьома, кажу, Ігорьок, кажу, ранений. А він мовчить. Він дивиться на мене, мовчить. Я кажу, треба їхати до його. А він мені киває так, просто киває так. Я кажу, ну він же ж просто, він же ранений, він же живий. А він мені руки тримає.
Ігор загинув восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Пані Тетяна розповідає, що під час служби він багато разів рятував життя своїм побратимам, навіть коли сам був поранений. Він завжди мріяв жити в Глухові, не бачив себе деінде. Його мрію здійснила мати, переїхавши в місто вже після загибелі Ігоря. У розвідника залишився єдиний син.